В Україні з липня відкрили більше сотні центрів, де будуть надавати правову консультацію усім українцям. За підрахунками Міністерства юстиції, такої допомоги потребують близько восьми мільйонів громадян. На Рівненщині з вчорашнього дня розпочали діяльність три місцевих центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівному, Дубно та Сарнах. Тепер особа, яка потребує представництва своїх інтересів у суді та не має достатніх фінансових можливостей для здійснення цього представництва, матиме змогу звертатися до центру та отримати допомогу кваліфікованого захисника, адвоката, який надаватиме свої послуги безоплатно. За словами начальника Рівненського обласного управління юстиції Іванни Смачило, на безкоштовну правову допомогу можуть розраховувати в першу чергу ті, хто не може собі дозволити винайняти адвоката.
Така категорія малозабезпечених громадян, учасники АТО і члени їх сімей, пенсіонери, діти-сироти, переселенці зможуть отримати кваліфіковану професійну допомогу адвокатів, з якими будуть укладатися відповідні контракти не тільки в кримінальних справах, але й в цивільних, в адміністративних і в тих справах, де іншою стороною є держава, тобто в справах проти держави. Це і на рівні складення процесуальних документів, представництва в суді, в, у всіх інстанціях.
Щоб отримати таку безоплатну правову допомогу, людині потрібно звернутися до регіонального центру та принести довідку про те, що вона належить до тієї категорії людей, які потребують безоплатної допомоги. Як зазначає Іванна Смачило, якщо надавати допомогу всім, то не вистачить ані адвокатів, ані грошей на їхню оплату, адже послуги адвоката оплачує держава, тому все буде контролюватися.
Буде чіткий контроль. Людина приходить, отримує відповідний талончик, такий документ про те, що він звернувся, викладає свої, свої проблеми, і тоді, відповідно, приймається рішення, чи є змога допомогти, чи немає, або, чи, можливо, потрібно скоректувати людину з цим питанням до іншої установи організації, допомогти їй вирішити це. Якщо є необхідність захисту у судах, то, відповідно, укладається угода з адвокатом, і тоді вже адвокат безпосередньо працює з клієнтом.
Також Іванна Смачило зазначила, що призначаючи адвоката на постійній основі за контрактом, будуть зважати на його спеціалізацію, досвід роботи та навантаження. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.